Нова колона сімнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушає з Дніпропетровська. До Донецька будуть доправлені набори для виживання. На них чекають сотні тисяч мирних мешканців Донбасу. З Дніпропетровська Анна Лукашук.
Колона сімнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова у ці хвилини відправляється з Дніпропетровська. Цього разу вона складається з двадцяти п'яти великовантажних автомобілів і прямує до Донецька. Водії пройшли інструктаж, отримали перепустки. На вантаж є усі документи, необхідні для проходження блокпостів.
Продуктов же ж нету там. Конечно, важные продукты.
Цією колоною буде доставлено п'ятсот тонн продуктів, а саме крупи, борошно, згущене молоко, вівсяні пластівці, дитяче пюре. З цих продуктів буде сформовано тридцять п'ять тисяч наборів для виживання.
В апреле у нас достаточно интенсивный график доставки. Штаб отправляет не меньше двух колонн в неделю. Всего их в апреле будет десять.
Перевірити вміст вантажу приїхали батальйони.
Мы не первый раз проверяем, в этот раз так же самое все нормально. Продукты питания, детское питание, то есть проблем, претензий нет.
Нагадаю, усього у квітні гуманітарний штаб Ріната Ахметова планує доставити мирним мешканцям Донбасу п'ятсот тисяч продуктових і тридцять тисяч дитячих наборів. Їх роздадуть у сорока містах Донецької та Луганської областей по обидва боки лінії зіткнення. З Дніпропетровська Анна Лукашук, Олександр Довгань, События, канал Украина.